Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. В цьому відео ми не будемо робити розклади на таро, а я зроблю деякі пояснення тим людям, хто не дуже розуміє. Я дуже дякую тим людям, хто розуміє, бачить усе. Мабуть, це люди, які вже дуже давно слідкують за різними тарологами, ці люди, які вже дуже давно з початку війни знаходяться поруч зі мною, яким я неодноразово пояснювала про те, що бувають здвіги в яких-то пророчествах, із-за того, що має вплив не тільки дві людини, не тільки дві групки людей, а мають мільйони людей на сьогоднішній день. І то на свій захист я скажу, що ті передбачення, про які я давала дати, на які я давала дати, вони ставалися саме тоді. Є такі передбачення, які були з самого початку війни, які самі найголовніші, вони без дат, але вони вже якісь справдились, якісь справджуються, а якісь ось-ось справдяться. Але ті передбачення, які відбувалися на протяженні війни, і якщо я казала, що це буде завтра збитий літак, то він був завтра збитий літак. Якщо я казала, що буде на протяжении 9 дней с этого по это число будуть збивати літаки, гелікоптери, то так це і відбувалося. Якщо я казала, що будуть підбиті якісь кораблі 3 дня, сьогодні, завтра, післязавтра, то так це і відбувалося. Тобто, саме на свій захист, ну, якщо я це не скажу, то ніхто про це, мабуть, і не скаже, і не побачить. Да? Але є такі деякі люди, які не зовсім розуміють, як воно що відбувається, або не слідкували за моїми передбаченнями, тому не знають, наскільки точно я вказую. Я не кажу, що от собьют літак, і я не люблю прив'язуватися к датам, да? А літак дійсно зіб'ють. Зіб'ють через півроку, через рік, а потім казати: "Ой, я тогда вот там говорил или говорила". Я не боюсь привязываться к датам. Я их озвучиваю, и случается все тогда, когда я это сказала. Если я сказала, що буде запеклий сумасшедший бій, в якому ворог понесе поразку і виживе 10-20% із тих, хто буде йти. І що це станеться всередині липня. Середина липня — це не означає 15 липня станеться бій, і саме в цей день бій почнеться і бій закінчиться з поразкою ворога. Середина липня — це означає друга декада цього місяця з 10 по 20.
Якщо ви слідкуєте за новинами, коли почали штурмувати вороги наші позиції наших ЗСУ? Приблизно з 20 липня. Да? Якщо до цього було 5 штурмів, 7 штурмів, до 10 штурмів, десь ось так от, то з середини липня штурми стали 30, 40, 70 і більше за добу штурмів. Це по-перше, чи це не запеклі бої? Це запеклі бої. Ворог понесе поразку. Кажу, розповідаю. Ворог кидає на один штурм в одному напрямку від 100 до 250 осіб одним разом. Із них виходить живими 10-20%. І на наступний день, на наступний, це все повторюється. І на третій, і на четвертий, і на п'ятий. При цьому різниця на одного українського воїна 7-10 рашистів. Скажіть мені, будь ласка, чи не терпе ворог поразку, коли приходить штурмувати за сутки на одному напрямку 200, а виходить 10 чи 20? Терпить поразку. Це буде продовжатися, звісно, це буде продовжатися не один день, не 2 тижні. Так, це може бути з середини липня і сам цей бій, ці бої, як ми один бій, да, такий ось запеклий бій, він може бути і у серпні, і у вересні. Це 2,5 місяці. Відносно до всієї війни і попередніх штурмів, це й маленьке, мало, хоча це й багато, 2,5 місяці. І якщо кожен день приходить 200 цих рашистів, а виходить 20, і якщо за 2,5 місяці так і буде відбуватися, то чи це не є, що виживе тільки 20%, і що під кінець цих 2,5 місяців цей ворог дійсно ахурініє, да? Чи не так? Так. Але я вам скажу, добавлю, що з нашого боку ще попереду не тільки відбивання і відстоювання, відбивання цих штурмів і відстоювання своїх позицій. Попереду іще буде саме те, що добавить охрінівання цьому ворогу. І я сподіваюся, що я пояснила вам дуже добре.
І наприкінці цього відео я все ж таки хочу його закінчити позитивною ноткою. Як би там не було, я завжди посилаю вам лучики своєї любові від серця до серця. От ви прийшли, дорогенькі мої, взяли від мене прозорий стаканчик, наповнений божественним світлом, чарівним. Ви його випили і самі почали сяяти цим божественним світлом, відчувати любов, легкість, її розпространять навколо себе в своїй аурі, в своєму біополі, енергополі, яке знаходиться на розстоянні витягнутої руки вперед, назад і в боки. І ви себе почуваєте дуже добре. Але є і такі люди, ну нічого з цим не поробиш. Ну от такими вони народилися. Ну і що? Всіх треба сприймати такими, які вони є. Ці люди роблять для себе самі свій вибір. І я також дуже рада, дуже задоволена, що я їм допомагаю. Тому що от болить у них, у когось запор. От вийшла ця людина, вона послухала відео, їй зовсім не потрібна та інформація, яку я кажу, головна інформація. Їй треба десь за щось зачепитися, вона вишукує якусь не там поставлену запятую, сказану не таку літеру, да? І вона написала якусь гидоту в коментарях, і запор скінчився. Сталося в кишківнику таке полегшення. Але знаєте, кожен раз, коли у людини стається полегшення після такого запору завдяки яким-то таким коментарям негативним, злорадствуючим, тикаючим мене як кошеня у гівно із-за свого розуміння, ну там не потрібно розуміння. От. Людина сама собі робить погано, тому що хвороба, яка в даному випадку стосується саме шлунка, кишківника, підшлункової, печінки, жовчного міхура, вона з кожним разом тільки погіршується і врешті-решт станеться загострення. Тому як одноразова пігулка для вас, коли я срабатую для вас, що вам стає полегшення, це, звісно, дуже добре. І я рада, що я можу полікувати і вашу душу, щоб ви отримали емоційне задоволення, і ваше тіло, яке потім пішло, спорожнилося врешті-решт. Да? Я цим, звісно, дуже задоволена. Але було б все-таки краще, якби ви все ж таки звільнили своє тіло взагалі від такої хвороби, та чи потрібно воно вам? Почніть, будь ласка, з того, що ви будете переборювати себе в якихось какашечних справах. Це буде важко, але це дійсно можливо. І ви побачите, як вам потім буде дуже добре і хорошо. На це підуть місяці. Але якщо ви будете думати, що ви це робите тільки заради себе любімої або любімого, заради своєї душі, заради свого тіла, яке повинно подольше пофункціювати в цьому світі, то я думаю, це буде дуже добрим стимулом для вас. Я вам кажу правду, я не насміхаюся, я дійсно даю добру пораду. Але вибір завжди залишається за кожною людиною окремо, да, приймати таку пораду, робити чи ні. І отже, люблю вас усіх і посилаю вам світло, добро і любов від серця і до серця, мої дорогенькі люди.